Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – цифрові пристрої, використання цифрових пристроїв і технологій для реалізації інформаційних процесів, призначення цифрових пристроїв. У цьому розділі ви поглибите та розширите свої знання і вдосконалите навички з таких тем: цифрові пристрої, їх властивості, значення властивостей деяких цифрових пристроїв, здійснення інформаційних процесів з використанням цифрових пристроїв, застосування цих пристроїв і переваги порівняно з іншими, класифікація, цифрові, цифрові технології, їх роль у житті сучасної людини, а також цифрові сліди в комп'ютерних мережах. У цьому пункті буде йти про цифрові та інші пристрої, цифрові пристрої та інформаційні процеси, переваги, класифікацію цифрових пристроїв, цифрові технології та використання в різних галузях людини і цифровий слід. А для початку давайте пригадаємо, де ви чули або використовували термін «пристрій». Як ви його розумієте? Чи знайоме вам поняття «цифровий пристрій»? І чи можете ви навести приклади таких пристроїв? Подивіться, будь ласка, на об'єкти на малюнках і скажіть, які з них можна назвати пристроями. Я думаю, що ви всі здогадалися, що саме годинник, планшетний комп'ютер, телефонний апарат та електрична плита – це є саме пристрої. Що ж таке пристрій? Пристрій – це засіб або сукупність засобів, які призначені для виконання однієї або кількох операцій або дій. І він спрощує, полегшує або пришвидшує їх виконання. А цифровий пристрій – це пристрій, який здійснює один або кілька інформаційних процесів. А які ми з вами знаємо інформаційні процеси? Це передавання, зберігання або опрацювання повідомлень. На відміну від інших пристроїв, які також здійснюють інформаційні процеси, цифрові пристрої виконують їх з використанням числового кодування. Символами в такому кодуванні є цифри. Тому пристрої і отримали назву цифрові.
Приклади цифрових і нецифрових пристроїв для вимірювання подано в таблиці нижче. Наприклад, нецифровий пристрій – рулетка. Але є лазерний далекомір, завдяки якому ми теж можемо вимірювати довжину, але це є вже цифровий пристрій. Також для вимірювання температури звичайний нецифровий пристрій ртутний термометр або цифровий пристрій цифровий термометр. Наприклад, транспортир для вимірювання кута є нецифровим пристроєм, але цифровий кутник є цифровим пристроєм. Також штангенциркуль для вимірювання розмірів тіла будь-якого, да? Наприклад, це якийсь брусок дерев'яшки, який от сюди вставляється і вимірюється, скільки він сантиметрів у товщину або довжину. Але також є цифровий штанген, штангенциркуль. Сюди теж вставляється якесь тіло і можна вимірювати за допомогою цифр. Цифровими пристроями є сучасні комп'ютери різних типів. Усі пристрої комп'ютерів такі, також є цифровими пристроями. Також цифровими пристроями є сучасні побутові пристрої, такі як смарт-годинник, смарт-телевізор або мультимедійний центр. Також цифровими пристроями є сучасні фотокамера, робот-пилосос або пральна машина. Скажіть, а які пристрої використовує, використовуєте ви під час дистанційного навчання? Наприклад, я використовую ноутбук. Чи є цей пристрій цифровим? Звісно, є. Які інформаційні процеси здійснюються під час навчання, саме дистанційного? Ми можемо отримувати інформацію, передавати її, опрацьовувати інформацію. Ми можемо також зберігати цю інформацію. Як уже було зазначено, цифрові пристрої реалізують інформаційні процеси. Відповідно, вони мають у своєму складі пристрої для передавання даних, для опрацювання даних і для зберігання даних.
Для передавання даних використовують, наприклад, або дротове з'єднання, або бездротове з'єднання. Наприклад, смарт-телевізор може передавати та отримувати дані з використанням кабелів локальної мережі або за допомогою Wi-Fi чи Bluetooth. Цифровий пристрій, як правило, має процесор для опрацювання даних та пам'ять для їх збереження. Пам'ять таких пристроїв використовується для, наприклад, фіксації пройденого за день шляху, якщо це смарт-годинник, або для розкладу прибирання, якщо це робот-пилосос, або для зображень фотокамери. Зазвичай для зберігання використовується вмонтована внутрішня або змінна флеш-пам'ять. Останнім часом дедалі більше цифрових пристроїв зберігають дані у хмарах, мережних сервісах для зберігання даних. Це дуже зручно, тому що якщо ви кудись переїхали, ви можете з будь-якого пристрою зайти на ці хмари, мережні сервіси і дістати свої дані, які ви там зберігаєте. Яким із наведених пристроїв користуватися зручніше? Цифровий дистанційний термометр або ручний медичний термометр? Звісно, якщо ми згадаємо з вами карантини, то і коли нам у школі потрібно було всім дітям вимірювати температуру, то в такому випадку дуже зручно використовувати саме цифровий дистанційний термометр. Або цифрова лампочка з дистанційним регулюванням яскравості, програвачем музики тощо, чи звичайна електрична лампочка. Ну, я думаю, що все ж таки цифрова є більш е, зручною. Які ще додаткові операції можна виконати цифровими пристроями? Подумайте і спробуйте знайти відповідь на це запитання. Переваги використання цифрових пристроїв порівняно з іншими. Перше – це можливість передавати повідомлення без спотворень, можливість шифрування даних з метою їх захисту, можливість підключення до комп'ютерних мереж, можливість дистанційного керування пристроями. Завдяки різноманітним пристроям, які в нього вмонтовано, смартфон не тільки забезпечує зв'язок, але може допомогти користувачу зробити фото або відеозйомку. Також він можна за допомогою нього виміряти відстань або швидкість. До програм смартфона можна додати програму «Розумні інструменти», яка значно розширює його можливості.
А тепер давайте ми з вами подумаємо, що таке класифікація і як вона здійснюється. І як можна класифікувати комп'ютерні пристрої. Сьогодні ми ще поговоримо і про це. Якщо ми говоримо про класифікацію, то обов'язково потрібно згадати про властивості, тому що ми з вами завжди можемо класифікувати будь-які об'єкти за якимось властивостями. Наприклад, як на першій кар-, на першому зображенні усі предмети в кожному рядочку у нас поділено на групи, класифіковано і поділено на групи за кольором. Далі, за призначенням, тому що це є набори ручка, олівець, що нам допомагає малювати. Це у нас для вживання чаю, наприклад, соку, посуд, да? Або це у нас їжа і це іграшки. Ви також можете подумати і запропонувати свій варіант поділу на групи. Ну, наприклад, можливо, за формою. Да? Можна і так ще подумати. Цифрові пристрої, як і будь-які інші об'єкти, класифікують за значеннями їх властивостей. Так, враховуючи, що основним призначенням цифрових пристроїв є здійснення інформаційних технологій, то за цією властивістю їх можна поділити на пристрої для передавання даних, опрацювання даних або зберігання даних. Які ж пристрої є для опрацювання даних? Це, наприклад, цифрові фото- та відеокамери, пристрої кодування повідомлень або сканери. Пристрої зберігання даних можуть бути флеш-карти, ес ес ді-диски або сервери зберігання даних, або оптичні диски. Також класифікують пристрої за сферою використання. Наприклад, ми можемо використовувати автомобільний цифровий мультимедійний центр у побутовій сфері. А у промисловості та аграрній сфері ми можемо використовувати якісь роботи, якісь спеціальні цифрові пристрої, ну, наприклад, якийсь навігатор або ще щось, ми можемо використовувати на транспорті. У сфері обслуговування ми також можемо використовувати цифрові пристрої, наприклад, касовий апарат. У науковій сфері є такі також свої цифрові пристрої, наприклад, мікроскоп.
А тепер подумайте і спробуйте відповісти на запитання, за значенням яких властивостей можна класифікувати цифрові пристрої. В кінці нашого уроку спробуйте знов відповісти на питання. Перше. Що можна вважати цифровим пристроєм? Які пристрої, крім цифрових, ви знаєте? Які з них ви використовуєте? Як кодуються дані в цифрових пристроях? З якою метою в цифрових пристроях використовують програми? Які є переваги цифрових пристроїв перед іншими? Ну а тепер спробуйте розгадати ребус. Можете натиснути на паузу і е, розшифрувати це слово. Сподіваюся, що ви це зробили. Перевіряємо, це класифікація. Ще один ребус. І це у нас пристрій. Діти, на сьогодні, сьогодні ми з вами обговорили дуже важливу тему. А, і домашнім завданням у вас буде після цього відео внизу у вас будуть різні інтерактивні завдання. Дякую вам за урок. До побачення!